Якщо агресію не вдається проявити назовні, то вона буде направлена або по відношенню до себе, або по відношенню до тої людини, до якої ми можемо проявляти агресію. Звідси оці всі речі по типу відіграватися на дітях чи на родині, коли зранку не вдалося відстояти кордони з керівництвом, сказати, що я думаю, ввечері у нас скандал. Або ж зранку не вдалося відстояти кордони з керівництвом, ввечері я помічаю, що я більше себе корю і знецінюю. Я згадую цю ситуацію зранку, згадую подібні, згадую ще з колегами, згадую взагалі, от якийсь я не такий. Агресія – це те почуття, яке так чи інакше буде просити вихід. Тільки тут питання буде, чи ми її екологічно навчимося проявляти, чи ми оберемо один з трьох типових токсичних шляхів. Так, токсично по відношенню до іншої людини, коли ми не здатні спокійно відстояти свої межі, токсично по відношенню до своїх близьких людей, коли вони е, стають, знаєте, таким як цапом відпущення, тому що ми адресуємо до них агресію, яка їм не належить, або ж токсично по відношенню до себе, коли ми починаємо ще більше себе корити, згадувати щось, якісь от ситуації, знецінювати себе, принижувати і так далі. Агресію потрібно навчитися екологічно проявляти.